Здоровенькі були! Я Денис Полак, ресторатор, і я запрошую вас на пошуки гастрономічної спадщини нашого краю. Ми будемо розшукувати автентичні страви в українській глибинці, поринемо в місцевий побут, байки та легенди та будемо набувати народну гастрономічну мудрість.
Накрыла сковородой и варися, хрен с тобой.
На основі давніх рецептів та традицій ми будемо створювати сучасні страви, щоб ви змогли готувати їх вдома. Тож запрошую вас у гастроподорож «Сковорода Гастробайки». Сичики з Линового. Колись давно, ще в середні віки, поряд з Путивлем оселилися горюни. Невеликий, але самобутній субетнос. Вони й до сьогодення зберегли свою культуру, мову і звичаї. Мені дуже цікаво, які страви готують горюни, та й взагалі, хто такі горюни і чим вони живуть. А дізнаватись про це ми будемо у горюнському селі Линове. Смачно. Ми приїхали а, дізнатись про горюнів.
На их пахали. На их все делали, как, как на рабах. И так прозвались со старины, что мы горюны, так мы и остались горюнами.
Так ви горюни чому? Тому що ви
Всю жизнь в трудностях.
у трудностях, тобто ви горювали.
Да, всю жизнь горювали мы.
А є якісь особливі страви, які притаманні горюнам?
Ну, оливье это считается, ну, уже давным-давно.
Горюнська страва олів'є.
Да, с этой винегрет.
Олів'є та вінігрет так щільно засіли в нашій голові та на нашому столі, що вже повитісняли все українське. Треба негайно повертати своє.
Все, меняем.
А щось стародавнє.
Готовили мы из того сладкие бураки.
Сладкий бурак.
Да, вот крышишь, чистишь, крышишь пелюсточками, бузину, с бузиною, молочком заливаешь и ставишь у печь.
Так. З бузиною.
В печи до вечера тушится. Достаешь, оно такое румяненькое, сладко-кисленькое, и с аппетитом поедали.
Це вже цікаво.
А ми шукаємо горюнів.
Не, ну мы здесь же с рождения живем. Так а какие мы горюны уже? Мы уже уже Да, переродились уже мы все.
Отгорювали своє.
Если чисто на горюнском разговаривать, вообще ничего не, не поймешь. Вообще ничего не поймешь. Вот если вы там ведро цаберка. Э, да, что там, что там, что там такое там было.
Заперки, ну что, ну, это
Вот, так, вот такие вот слова были. Ну, сейчас уже их позабывали все, да и уже, уже...
Ой, який красавець! О, на заборі! О! Доброго дня! Мене звати Денис.
А меня Татьяна Ильинична.
Не встиг я запитати про страви, як Тетяна Іллінічна стала розповідати про злого горюнського півня.
Гад вон усе ноги поклювал, видите? К обеду я тебе вот.
Кірдик. Сікір башка.
А с петуха знаете, какой холодец? Ну.
А як варити холодець?
А как? Накрыла сковородой и варися, хрен с тобой.
Оце так народна творчість. Я такого ще не чув. А ось так живуть горюни. О.
Ну, это ж мазанка, мажу. Они ж давай мы тебе обои поклеим. Я говорю, они мне не надо, дети.
Це добре.
Вот, мне надо, я по старинке.
Ух! А ми горюнів шукаємо.
Тут все горюны.
І ви теж?
Ну, конечно, а как же?
А є у вас якісь страви смачні горюнські?
Не знаю, кашу варили гарбузячу, картошку, толкушку делали, да?
Так.
А потом она называлась, э, как она называлась, господи, забыла, сейчас вам вот недавно. Ее на сковородку, яйцом помажешь и в печку. Гартамака.
Гартамака. Про картопляне пюре, яке запікали в печі, я щось чув. Але назву цієї страви – ні. І це добра гастрономічна знахідка.
Хожу я в пошуках горюнів та горюнських страв по всіх холмах. І мені здається, що горюни не від того, що вони горювали, а від того, що вони живуть на горах.
І балакать, що попало.
Доброго дня!
Доброго.
Доброго дня.
А, мене звати Денис, і я шукаю горюнів.
Вот они во всей красе.
Та ми ж всі горюни тут, всі горюни.
А, а що горюни е, взагалі готують?
Борщ.
Юражный кулеш.
А що це таке?
Лянивик. Сичики у нас лепят.
Во, сичики.
Сичики.
Може, ви нам покажете, як її можна приготувати?
Легко, пожалуйста, милости просим. Сичики — это очень простое блюдо, но в то же время сытное. Чего и называется сичики? Того, что оно сытное. Мы берем квасольку, вот замочили мы квасолю, а потом отвариваем и с солькою. Можно добавить и перчик, там, или лавровый листик для э, вкуса, да.
Аромату.
А потом берем кусочек свежего сальца, жарим его, до шкварочки выжариваем.
Так смачно пахне домашнє сало. Ну, неймовірно, запах такий смачний. Ну, от якщо буває запах смачний, то це він.
Э, добавляем лучок, перемешиваем.
І цибулю.
Жиру чуть-чуть оставляйте, вот не сюда выливайте, потому что мы будем добавлять у квасолю. Выталкиваем толкушкою квасолю. Так, все, теперь добавляем сюда пережарку.
Прямо сюди будемо.
Прямо сюда.
Добре. Ну, я пішов.
Теперь могу лепить. Лепим сычки, вылаживаем и катаем шарики.
Це такі кульки виходять.
Да,
Ось у нас, друзі, вийшли такі сичики. А можна куштувати?
можно.
Смачно. Багато білка, бо квасоля. Квасолю почали вирощувати ще в п'ятому тисячолітті до нашої ери на території Південної Америки. А після відкриття Нового світу європейцями Христофор Колумб привіз її до Європи. Назву квасоля отримала від грецького слова «фаселеус» – довгий вузький човен. Вміст білка в квасолі вище, ніж у більшості інших рослин, і може досягати тридцяти відсотків, а це навіть більше, ніж в курячому м'ясі.
Ну що ж, страва мені здалась дуже проста, но, но у мене є ще деякі думки, як можна цю страву е- переродити. Тобі ж ми нічого міняти не будемо, ми тільки дода- додамо до неї кляру і піджаримо у маслі, у олії. Для кляра нам потрібно яйце, паніровочні сухарі та секретні інгредієнти. Це у нас вівсяні пластівці, а також соняшникове насіння. Ми візьмемо вівсяних пластівців і подрібнемо їх. І так само подрібнемо насіння соняшника. Робимо з них невеличкі такі кульки. Взагалі. А скажіть мені, будь ласка, пані Жанна, а чому село називається Линове?
Ну, Линове много версий, чего называется. А вообще у нас в селе э, нашли тридцать два вида глины. Вплоть даже до голубой, редкая глина голубая. Вот. И вроде изначально называлось село Глинове. Вот. А у нас кругом бугры, горы, люди жили на горах, селились.
Угу.
Вот. А если кто чужой там снизу кричит, какое село? Все, Глиново, Глиново. И где-то потерялась буква Г и стала Линово. Не дослышал кто-то, и все. Другая версия есть такая, что у нас по селу была речка, протекала, и в ней много водилось линов.
Так.
Вот. И вроде бы от этой рыбы лин и называлась Линова. Даже э, рассказывали старые-старые люди, что когда весной такой разлив большой в селе, вода там текет, и даже у хаты к людям под печь, и вот под печью даже линов ловили.
Ну, я сам заядлий рибалка, але ще ні разу не чув, щоб під піччю ловили линов.
А у нас ловили.
А, зараз їх потрібно обваляти в борошні. Потім, після того, як обваляли у борошні, а, а, обдати яйцем, добре так обдати, і потім обваляти у нашій паніровці. Ось у нас вийшли такі кульки, і ми їх зараз будемо обсмажувати на пательні в олії.
Але нам спочатку потрібно до, до цієї страви приготувати соус. А соус ми будемо готувати зі звичайної сметани, кріпа та часнику. Друзі, ось соус наш готов. Викладаємо сичики та дегустуємо. Беремо без виделки рукою а, у соус і,
Она сычики лепила, свекру подносила. Ой, лёли, альвали, лёли, свекру подносила. Вот.
і від нашого клубу, клубу Сковороди, даруємо вам такий, що там.
Хозяина встречать, как коров приходит.
О, оце нормально. От це, от це то, що потрібно. І нам пані Жанна сказала, де можна знайти справжніх зберігачів горюнської культури. Я вже чую, вони співають.
Полетите в мою сторону, полетите в мою сторону, накажите маму батю. А я вам блинов напекла.
Ну, отак гостинно зустрічають горюни.
Мила чернобривое, ха, ой, да хоть и на день жара.
Уета такие гостиные горюнки. Время бегить, да надо идти далее.
Иду, иду вдоль по улице, иду, иду вдоль по улице, стану я, дай послухаю. Стану я, дай послухаю, стану я, дай послухаю, да чийого батьку бронь. Да чийого батьку броню, да чийого батьку броню, ти п'яниця, ти пропойник.